Дивись на телеканалі «Еспресо» великий ефір Василя Зими.
Повернувся головнокомандувач Сирський з лінії фронту, зокрема, був на Донеччині, ну і назвав втрати ворога рекордними, провів зустрічі, ну і пропрацював певні надзвичайно важливі заходи з питання ефективності бойових дій.
Героям слава!
Але те, що зараз відбувається і у Покровську, і на лінії фронту, я думаю, що ви можете розповісти нашим телеглядачам в деталях. Звісно, все те, що стосується несекретної частини. Вам слово.
Що стосується лінії фронту, я не зможу нічого коментувати. Що стосується Покровська, я зможу щось розповісти, бо я була там днями. Це місто, де я багато років працювала, де в мене багато друзів, де я знаю майже кожен куточок. Зараз в Покровську майже ніде немає світла, дуже великі проблеми з мобільним зв'язком, немає газопостачання, звісно, водопостачання, немає теплопостачання. За офіційною інформацією, в Покровську продовжує в таких умовах мешкати трохи більше 7 тисяч мешканців, покровчан. Вже немає в самому місті дітей. Евакуація триває, кожного дня можна виїхати, але ті люди, з якими я спілкувалася на вулицях, кажуть або про те, що вони вже старі і будуть продовжувати тут жити, бо нікуди не хочуть їхати, пенсія мала, немає жодних там якихось зв'язків десь за межами Донеччини, саме Покровська. Або кажуть про те, що в мене є ще світло, я мешкаю в приватному будинку, коли вже і цього не буде, тоді я буду виїжджати. Більшість розуміє, що якщо вона поїде з Покровська, то це вже квиток в один кінець, бо, скоріш за все, місто не вціліє і неможливо буде туди повернутися. Офіційна інформація, яку сьогодні оприлюднив начальник військової адміністрації Покровська, саме Покровська, каже про те, що в Покровську пошкоджено близько 70% житлового фонду, 95% промислових об'єктів знищено. І якщо я не помиляюсь, більше 80% соціальних об'єктів, тобто дитячих садочків, шкіл теж або зруйновано повністю, або має суттєве пошкодження. Це така офіційна інформація на зараз.
Пані Наталію, яка ситуація з трасою, так, яка сполучає Костянтинівку з Павлоградом? Так, розуміємо, що є прильоти, але ви згадували про те, що ви там були пару днів тому, ну і відповідно, чи є змога нормально, плюс-мінус, виїздити, чи це все потребує бронекапсул і бронеавтомобілів?
Мені здається, ви трошки помиляєтесь. Траса, яка з'єднує Костянтинівку, Павлоград, ну вона зараз не фігурує. Я взагалі не знаю, чи існує така траса, щоб саме це була траса. Ось цю дорогу, що ви показуєте, це дорога з Покровська на Павлоград. Тобто саме за Покровськом через 30 кілометрів вже починається Дніпропетровщина. Тобто Покровськ – це останній великий населений пункт західної частини Донеччини, і потім вже починається Дніпропетровщина. Ця дорога, ну, по ній можна приїхати і, звісно, заїхати в саму Донецьку область.
Але поблизу Покровська вже були випадки, коли ворог там діставав дронами до цивільних авто, і було там декілька загиблих, мені здається, ще 2-3 тижні тому. Саме всі дороги, що ведуть з Покровська з будь-якого боку, вони контролюються ворогом. Взагалі весь Покровськ контролюється FPV-дронами, і ми з оператором самі стали, ну, свідками того, що таке FPV-дрон, який там бачить цивільне авто, і ми двічі, так скажімо, бігли від FPV-дронів, бо не знали, що буде далі.
Пані Наталія, скажіть, будь ласка, а чи відомо вам, скільки ще людей залишається загалом в місті і чи є там зараз умови для того, аби там залишатися? Вчора була інформація про те, що Покровськ знеструмлений повністю. Чи є відома причина цього, чи спеціально вирішили для маскування, чи є певні пошкодження, які спричинили росіяни, і, відповідно, немає електрики? Що можете сказати з цього приводу?
Ну, я вже казала, що трохи більше 7 тисяч мешканців залишається в Покровську, це за офіційною інформацією. І Покровськ суттєвий перебої з електропостачанням почали ще з вересня, коли ворог так, ну, дуже щільно обстріляв енергетичні об'єкти. І саме Покровськ 40% міста з того часу взагалі було без електрики. Інша частина міста все ж таки енергетики лагодили, електропостачання було. Але зараз все, я так розумію, все менше можливостей, все менше електрики саме в будь-яких частинах міста. Взагалі Покровська громада – це 40 населених пунктів. І друге за кількістю людей місто Покровської громади – це Родинське, і ось воно з вересня повністю знаходиться без електропостачання. Ну, взагалі немає жодного населеного пункту в Покровській громаді, яке б не обстрілював ворог і де було б жити безпечно.
Пані Наталю, а можна ще уточнююче питання? Ви як людина, яка, власне, є мешканкою міста, яка прожила, пропрацювала там і залишається сподіватися, що ви зможете далі це робити. Загалом, як думаєте, чи було достатньо скеровано ресурсів для того, аби підготувати Покровськ до оборони? Тому що були певні військові, які заїжджали в місто ще кілька місяців тому, і вони не розуміли, чому, наприклад, займаються благоустроєм, клумбами і так далі, коли ворог так близько і треба думати про те, як захищати місто.
Ну, давайте так, подивимося, як зараз Дніпропетровщина. Я нікому не бажаю, щоб це трапилось з будь-яким містом. Я одразу перепрошую, якщо я когось буду своїми словами ображати. Подивимося, як інші області зможуть стримувати таку навалу. Я вважаю, я впевнено можу казати, що всі хотіли залишатися в своїх містах.
І все, що потрібно, все, що казали військові, було зроблено. Що стосується оборони міста, давайте так. Місто Харків знаходиться під ворожим обстрілом, як і Покровськ, 3 роки. Але вся Україна каже про те, що це місто незламних людей, де чисто, охайно, де там роблять все, щоб люди могли жити. Чим відрізняється в цьому випадку Покровськ? До вересня цього року місто сподівалося, що буде проводитися опалювальний сезон, і воно було готове до цього. Ті троянди, які будуть, я так розумію, про Покровськ завжди згадувати, їх ніхто не висаджував. Але ті комунальники, які працювали саме на цих клумбах, вони ті люди, які там заслуговують на пошану, тому що вся ліквідація наслідків, вся допомога військовим саме в будуванні фортифікаційних споруд, саме це на комунальників, на шахтарів, на бізнес, це також було покладено. Фортифікаційні споруди були, я сама їх бачила, і їх було дуже багато. І це вже питання не до Покровська, саме чому зараз в цих фортифікаційних спорудах знаходяться наші вороги.
Ну і наостанок, пані Наталю, якщо говорити про артобстріли, власне, не FPV, а артилерійську складову, наскільки ворог активно б'є по мирному місту, ну як мирному, прифронтовому місту?
Ну, я завжди в етерах, коли мене запитують, я завжди проводжу аналогію з Авдіївкою. Я була там взимку 23-го року. І зараз я можу впевнено казати, що Покровськ – це саме Авдіївка от того часу. В місті дуже гучно. В місті гучно, і слышно і мінометні вистріли, і гради слышно, і місто знаходиться під обстрілами постійно.